Всім привіт! Так, завершилась в мене інкубація гусенят. Нагадаю, було 13 яєць. Перше було в самому началі неоплідне, ну або щось там було, не знаю, точечка якась. Тобто 12 розвивалося. Десь всередині 4 завмерло. І в самому кінці або не хватило вологи, або ще щось, але позавмирало дуже багато. Перший вийшов, ну, напевно, <laughs> хлопчик, ну, такий самий крупний перший вийшов, проклюнувся, і на наступний день три самі проклюнулися. Ітого ось чотири, які вийшли самі. Ось, от з цього я діставала. От він ще в інкубаторі. От, у нього був не зовсім втягнутий жовток, у нього була ще не сформована кровоносна система. Зараз покажу, хто брезгує, не дивіться. Ось таке яйце воно було, вийшов він з нього. От, зараз я його пою кожні 2-3 години, пою його глюкозкою в клювік. Що я з ним зробила для того, щоб його врятувати? На просвіт він був живий, але не прокльовувався. Пройшло вже 2 дні, як він должен вийти. Ну, зрозуміло, що він слабкий, він не проклюнеться. Я пробила, ось покажу на замерлому яйці. Тут видно, от, питався проклюнутись, але також завмер. От він також би помер, як і ось це яйце. Ось, задохнувся б, ну, йому б не вистачило. Чому? Вони не проходять воздушну камеру, тому що мало вологи отам під плівкою, оболонкою, де вони прокручуються, оці околоплодні води. От, і через те плівка ця дуже його сильно обтянула, він не зміг прокрутитися для того, щоб вийти в воздушну камеру і проклюнути. От, я пробила ось тут, от зверху пробила скаралупу, відкрила оцей шар і обережно подивилася, де голова, тому що ще була кровоносна система на той пленки, і якщо я її надірву і буду діставати голову, то піде кров. Це треба робити швидко. Надриваєте плівочку, дістаєте голову за шию. От, ну, якщо потрібно, відколупайте трошечки нижче, щоб дістати голову. Але мінімально, мінімально відкривайте, не потрібно відразу відколупувати і діставати усього курчатку, потрошку. Тобто дістали голову, поклали його, поклали, хай лежить, відпочиває. Потім через 2-3 години перевернули на інший бік, чуть-чуть, чуть-чуть привідкрили ще нижче цю скаралупу з пленочкою. І тобто поступово так, щоб він не залежався, щоб не атрофірувалися в нього лапки, тіло. От ми його перевертаємо і даємо йому втягнутися жовтку, втягнутися кровоносній цій системі, підсохнути, пуповині і так далі. Поступово так ми його дістаємо, тобто відкриваємо нижче, нижче його і перевертаємо. От, це в мене зайняло сутки десь за сутки, і ночі я вставала, я його так потрошечку, потрошечку з ним отак працювала. От, і зараз вже от сьогодні я його повністю дістала з яйця, обробила місце, де була пуповина. От, і даю йому глюкозу в клюв. Ось так виглядає пузіка, все втягнуто, все добре. От. Але головне не робити відразу, бо він просто стече кров'ю або розтечеться жовток і все, ви його втратите. Тобто дуже повільно, повільно ми йому оце все знімаємо, всю кровоносну систему донизу, донизу знімаємо, вона хай там потроху відсихає, але не все зразу, бо жовток не втягнеться від втрати вологи. І оприскуємо, да, щоб була волога, тому що якщо жовток не втягнувся, він підсохне і потім він не втягнеться. От. Ну і все. І ось так от тепер ми його поюємо, тому що він слабкий, він був 2 дні, виходить, як должен був вийти, а він за ці 2 дні сидив ну, за рахунок свого жовтка харчувався, і тому зараз, звичайно, він може померти ще й від голоду. Тому підпоюємо глюкозкою, і от сьогодні ввечері я вже посажу його до решти. Він підсохне, він вже більш-менш так пересувається, водичку п'є. Ось тому все буде добре. І от в мене вийшло 5. Получається 5 гусеняточок. Да, красунчики, скоро к вам прийде сестричка або братик. Ось такі 5 гусеняточок буде. От, все добре. От, нагадаю, що гусочка померла, знесла 13 яєць, і її гусак забив. Гусака з'їли, дуже смачний був копчений. Ну, а що робити? Не знаю, чому так, агресивний гусак чи що, дуже шкода. Але ми от від неї врятували 5 її діточок. І будемо тепер їх ростити. Дуже гарні, вони красиві, такі ручні, до хазяїв вони біжать, ну такі класні. От, може, будуть у нас іще в цьому році гусочки, гусачки. От. Тут я вже пересадила міні-м'ясних, щоб відсадити гусенят з коробки. В мене в коробці більш-менш тепло. От, ось так лампочка. А тут вже прохолодніше така лампочка зелена, щоб вони... Що таке? Що таке? Ой, ти господі!
Зацепився за рішотку. От, тут вже більш-менш прохолодно, щоб вони друг друга не клювали. Зелене світло в мене скрізь. Ця лампочка трошки гріє, а от зверху економка взагалі не гріє. Ось такі от лампочки в мене. Тобто, ну, якби перший поверх, другий поверх по возрасту вони переходять в мене вище. Оце аборіген. Це від моїх шовкових. В мене півник голошийний чорний і курочка чорна, звичайна шовкова. Ну, от зараз поки так. От, сьогодні перевожу решту своїх підрощених курчаток. А ось цих, бо я їх в прошлий раз не перевезла. Дві рябі перевезу і півня, і півнів марана. От. І перевезу аміраукана. Тут в мене аміраукана вже досить великі. І два помісних моїх ось, чубатий і не чубатий, це помість марана і аборигена. Вони чорнокожі, 5 пальців, чорні лапи. <laughs> Але, напевно, яйце буде темне, як у марана. О, це дві курочки також. Також сьогодні переїжджають до решти курчат на дом. Ось такі справи. Працюємо сьогодні. Багато справ з курчатками. Треба відсадити півників на дорощування, на м'ясо і сформувати вже курочки, щоб були в сараї, ну, які там і будуть. Відпочиваєте? От класно, от, якщо в курятник перевозиш, починаються різні хвороби. Як от в брудері ніяких хвороб. А саме чому я помітила? Тому що трави немає в брудері. Комбікорм, водичка, все прекрасно. Ніяких ні антибіотиків, нічого не треба, живуть, ростуть. Тільки перевезеш в курятник, травичку дала, все, починається. Ноги підкашує, дезорієнтація, щось з зором. Тобто це все трава. Я вважаю, що трава для курчат до 4 місяців це взагалі не потрібна справа. Не треба ні цибульку, нічого. Ну, а якщо даєте, то будьте готові, що когось втратите і будете шукати, щоб їм таке дати з ліків, щоб врятувати. Ну, от як я це зробила. Я на дом перевезла і на дачу перевезла. На дачі вони в мене в клітки у сараї, траву не даю. І я приїжджаю, вони здорові, все з ними добре. На дом приїжджаю, даю траву, І постійно якась проблема. То одного нема, приїхала, непонятно як, що я через день приїжджаю. То ось була позавчора, дивлюся, два курчати підкашує ноги. Дала в воду розчин метронідазол, еритроміцин, левоміцетин. По дві таблетки на літр води, ну, от, получається, три препарати по дві кожної. 10 літрів. І от сьогодні приїду і подивлюся. Ну, дуже гарний цей антибіотик, він допомагає і від глистів, і від кокцидіоза, від усього такого розстройств. Але, ну, ставить на ноги будь-якого курчатки, навіть якщо вже взагалі не ходить. От. Але на що ж воно таке треба, якщо можна було просто не давати поки що травичку. От. Тому якось так. Ну, от зараз ми збираємось і вже покажу на домі, якщо будемо ще й на дачі, як там справи.